Захисника Миколу Борозенка рідні шукали із дві тисячі двадцять третього року. Воїн пропав безвісти, захищаючи Україну. Проте сім'я так і не дочекалась хорошої звістки. Миколу Борозенка вбили окупанти на Запорізькому напрямку.
Що, певно, тліла відсотків десять, що все-таки знайду його, він позвонить, скаже, я живий.
Мобілізували Миколу за повісткою. Боронив батьківщину десять місяців. Рідні кажуть, коли отримав повістку, не ховався, а доєднався до війська. Був переконаний, захищає не лише батьківщину, а й власну сім'ю.
Батьки хіба погані бувають. Він був дуже добрим батьком, був патріотом. Казав, що служить за батьківщину, за свою доньку і своїх онуків.
У цивільному житті працював на заводі «Новатор». Колеги згадують, був відповідальним та завжди ніс позитив.
Общительный, веселый, трудолюбивый. И веселое было, и грустное было, всякое было.
Без батька залишилось двоє дітей, без дідуся – онука. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».